Друзі, всім гарного і доброго дня! Сьогодні ви на побаченні з квітами, і не лише з квітами, а ще й зі мною. Для тих, хто вперше потрапив на мій канал, нагадаю, що мій садочок знаходиться в північно-східній частинці Одеської області. Друзі, я отримала чергове замовлення, не втрималась, якось зайшовши на простір Тіктоку, побачила, що пані Оля відправляє набори очитків. Ну і, звісно, я їх давно вже хотіла, але все мені так не вдавалось, там десь один, два. А тут така от <laughs> фортуна повернулася, і я побачила, що пропонують набори. 10 штук наборів, 10 очитків пропонують за 300 гривень. Ну, сказати, що це багато, ні. Якби це не багато дуже. І ось, друзі, я хочу вам показати ці рослинки. Скажу, що я коли оплатила, домовилася з пані Олею, оплатила, і в той же день мені було відправлено ці рослинки. Зараз я трішки розкажу. Тут у них немає назви, вони без назви, але, як на мене, то я думаю, що ви мені підкажете, як вони звуться. Колись потім. Зараз я. Набір формувався, ну, за бажанням відправника. Але, друзі, я попрохала, щоб мені замість кам'яних троянд додали ось такий червоненький очиток. От вже дуже я його хотіла на свою клумбу. Там я планую, десь я мульчувала, а десь я планую просто засадити очитками. І ось таких хотілося мені два. Зрозуміло, що їх не вистачить, але з часом я їх розмножу. І мені без проблем запропонувала зразу, якщо вам якийсь не подобається, ми вам замінимо. Так, і що ви, друзі, собі думаєте? Тут замість 10 Запропонованих я отримала аж 12. Я зараз покажу. Ось різної такої, як форми листочків, так і форми квіточок. А цей взагалі, ви лиш погляньте, варігатний із розовинкою. Я не знаю, що я там показую, тому що я ще не звикла в такому форматі знімати. Дивіться, який чудовий, чудовий. Він мені дуже подобається. Пакування доволі нормальне, гарне. Ну, рослинки доїхали гарно. Зараз я поверну камеру і покажу. Ось така кам'яна троянда. В мене, звичайно, є такі, незвичайно, ну, є, але ж вони наскільки різні зараз, що я не знаю, чи вони такі, чи, можливо, трішки якісь інші. Угу. А я зрозуміла, що це, мабуть, флокс. Так? Це не очіток. Це, мабуть, флокс. Ну, побачимо. Побачимо. Зараз я складу і покажу вам, як вони виглядають. Взагалі я задоволена дуже. Так, навіть щось трішки відломалося, все ми будемо приклеювати, <laughs> як каже внук. Якщо поламалося щось, він каже, все, ми склеїмо. Так, хвилиночку. Ну ось, друзі, так виглядають мої очітки, мої сукуленти. Я задоволена посилочкою. Ну, цей такий цікавий, такий цікавий. А тут подивіться, які ніби <laughs> мімішний такий набір повітряних кульок. Ну, троянди, звісно, знайдуть своє місце. Тут теж така щось цікаве. От якби ще назви знати, я б. Ну, це флокс. Ну, і оці мої красунчики. Красунчики. Ну, далі буде. А тут, друзі, краса у мене. Вчора я мала можливість у своїх земляків, наших добрих знайомих, розжитися на купу ось таких гіацинтів. Мені підсказали дівчата в садовій групі на Facebook, що це в групі «Садові квіти», що це кавказький гіацинт. Я запитала, як він називається. Вони такий аромат мають і такі гарненьке оце зелене листя. Я давно про них мріяла, щоб вони були в садочку, і ще й так багато. І от з щедрої руки господарів я тепер буду мати у себе ось таку красу. Так що зараз піду висаджувати свої новиночки. Не встигла я висадити гіацинти, як бджілочки вже прилетіли на цей чудовий аромат. Вони теж радіють цим квітам, мабуть, ще більше, як я. Щось вона там винюхує собі смачненьке. Ну, вони дійсно дуже ароматні, дуже ароматні. Після вчорашньої незрозумілої погоди, що вчора творилося, сьогодні вже вийшло сонечко. У нас не було снігу такого, як була по півдню України і, мабуть, по всій Україні, здається, був сніг, а в нас не було снігу. Тому, але був сильно такий скажений вітер, ну, дуже такий прямо аж не хотілося на дворі щось робити. Так ось сьогодні вже день тепліший і навіть сонечко трішки вийшло. І хочеться щось робити в садочку, зеленіє все. Ну і ці гіацинти сьогодні, вчора зробили мій день. Іду далі. Частинку посадила, іду ще одну частинку, мабуть, на вулиці висаджу.
Дякую всім, хто завітав, дякую всім, хто підписується, коментує, читає, <laughs> вподобайки ставить. Ви ж розумієте, що це наш стимул і наше натхнення. Що ви наш стимул і наше натхнення, мабуть, так вірніше сказати, тому що якби ви не коментували, якби ви не цікавились, то нам би було б не зовсім цікаво знімати. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами своєю такою радістю. Я вчора отримала посилочку від своєї підписниці, замовниці пані Марії із Запоріжжя. І вчора в мене, якщо чесно, то вчора в мене були емоції <laughs> трішки більші емоції, можна так сказати. Я раділа, як маленька дитина, нові іграшки, так і я раділа отриманим рослинкам. Пані Марія відправила мені подарункову посилочку з такими цікавими для мене рослинками, яких у мене немає. Ну, звичайно, кожен садівник, квітолюб бажає мати в себе якусь новинку. Так от, я вам зараз розповім, що до мене приїхало. Почнемо з цієї фіалочки. От ніби звичайна, подумайте, що звичайна фіалка, у мене їх таких є дуже багато, майже полянки. Але, друзі, то польова фіалка. А це більш фіалочка з іншими листочками, вона має інший вигляд і трішки блідіший колір. Найдемо її місце достойне. <laughs> Також тут є цибульковий безвременник. Теж в мене його немає, дуже хочу. Ось тут лапчатка. Я тут помітила, я замовила у пані Наталії з Вінниці, я замовила уже для себе лапчатку, але вона білим квітує. А тут ось трішечки видно, можливо, так.
А тут квіточки такого ніжно-бускового кольору. Ну, лапчатка, я так розумію, це більше лікувальна рослина, лікувальне кореневище у неї, тому вона мені <laughs> дуже вчасно. Тут декоративний часничок, я не знаю, що це, в мене такого не було, він просто тримає зелень постійно, цілий рік зелений. Ну, добре. І ось така Вероніка ґрунтопокривна, у мене теж її не було. Можливо, колись буде. Здається, я десь замовила в когось, ну, теж не знаю, яка вона. Ну, тобто, ось така Вероніка буде у мене. Ще, друзі, є у мене, буде, є, вірніше, але ще не висадила, є дейція. Рання біла маленька. Ну, ось такий кущик гарнесенький. Я її, мабуть, знайду місце на горіховій клумбі. А тут дейція висока біла, пізня. От з цією трішки треба буде подумати, де її місце знайти, тому що висока. І це буде, ну, не то, що проблематично, а треба продумати, щоб вона мала місце там десь гарно виглядати. І ще, друзі, у мене є кніфофія. Не було в мене цієї рослинки, мені якось моя знайома подружка пропонувала, а я відмовилась, тому що, ну, не знаю чому. І я ось туди заглянула, і тут ось такі є живці там, чи паростки, як це сказати. Ну, тобто в мене буде ще й кніфофія. Ось так, друзі. Моя маленька радість. Пані Марія, я вам дуже вдячна. Хай у вас все буде добре, щоб ви були здорові і ще довго й довго тішилися квітуванням як своїх рослин, так і моїх. Дякую вам. Будьте здорові під мирним небом України. Дай Боже, так і буде.
Друзі, наразі я потребую вашої допомоги, тобто допомога зала, аудиторії, можливо, в когось є ряст зростає. Я замовила на просторах Facebook, пані Олена Черепук пропонувала під постом, пропонувала ряст і проліска сибірська, здається, так, по дуже такій вигідній для покупців ціні. І я його ось замовила. Він уже в мене, я висадила, але вчорашній вітер такий просто це рвало все. І ось він пошматав, обвітрило, примерзло, такий холодний, дуже був поривистий вітер. І ось так виглядає. Чи я все вірно зробила, тому що в мене там така ціла доріжечка ось так вийшла цього рясту. Я його посадила на півтіні. Там такі бульбочки були гарнесенькі. Чи я вірно робила, підскажіть мені, будь ласочка, чи буде з нього якийсь толк, <laughs> тому що, ну, ось такий він геть зовсім зів'ялий. Також, друзі, я отримала ось цю проліску сибірську. Вона ще якось називається на букву Х. І ось вся вона теж поникла додолу. Я розумію, можливо, ви скажете, що не варто замовляти цибулькові під час квітування. Але ж, друзі, так вже ж хочеться, потім їх ніхто не пропонує. <laughs> Коли вони не квітують, їх не пропонують. А я вже дуже-дуже хотіла їх мати в себе багато, тому я замовила 100 штучок ось такої краси і висадила їх, але вона зараз отак вся поникла, і рядочком висаджувала, і в кубки висаджувала. Ну, тобто вигляд в неї ось такий не дуже. Але віримо в краще. Я навіть знаю, що вона ще й наступного року себе не покаже, аж на третій рік. Тому що, ну, не варто турбувати цибулькові під час квітування. Знаю, але не втрималась.